Україна намагатиметься наступного року наростити експорт агропродукції через так званий зерновий коридор, бо тепер українські порти-учасники цієї програми завантажені лише на третину. За 5 місяців з України вийшло близько 6 сотень суден, які вивезли майже 15 мільйонів тонн збіжжя, а могли би значно більше. Проте їх рух перед входом у протоку Босфор штучно затримують перевіряльники від Росії. Там зерновози шикуються у величезні черги. Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН заявив керівник адміністрації морських портів України Олексій Востріков. Водночас, за його словами, річкові порти на Дунаї з початку року вдесятеро збільшили потужності. Зерновозів, охочих зайти до України, побільшало настільки, що румунський канал Суліна не встигає їх пропускати. Українські транспортники домовляються, щоб цей шлях із річки в море працював цілодобово.
Інвестори повірили, навіть у воєнні сроки люди повкладували дуже великі кошти щодо розвитку дунайського напрямку. Побудовані нові причали, побудовані нові термінали, зроблені робочі місця. І на сьогодні Дунай дуже інтенсивно розвивається.